Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ремонт балконних дверей. Ось така поломка, хочу з вами поділитися, як я буду робити, тому що в інтернеті є тільки регулювання цього механізму. А тут стерлась одна половина цієї направляючої. Для цього позначаю олівцем, ставлю дві позначки. Зараз ви зрозумієте для чого. З інструменту потрібен самий мінімум. Це олівець, лінійка, викрутки і ключ шестигранний на чотири. Щоб усі зрозуміли, це ручка на відкривання дверей, а двері на провітрювання стоять. При підкручуванні двері мають бути привідкриті, щоб нічого не поламалось. І кручу за годинниковою стрілкою. Позначка трохи змістилась, але треба ще. Слідкуйте, аби нічого не впиралось, тому що поломиться. Має зайти всередину. І позначки змістились на п'ять-шість міліметрів. А двері перестали закриватись. Так як я багато підняв, і двері не закриваються, тому що цей механізм не попадає в оцей паз, що на рамі. Не знаю, як воно все називається. І якраз зараз треба тих п'ять-шість міліметрів позначити і підняти, аби ця позначка стала на цю позначку. Друзі, може мої відео трохи скучні, але я вважаю, що зараз і не час веселитись. Ось знімаю так, як вмію. Може комусь пригодиться. Все закрутив і вже двері закриваються. Приходив майстер, казав, що все під заміну, весь механізм дверний, а я думаю, що буде ще надовго. Так, закривати. Закривається. Провітрювання є. І не забудьте змастити механізм, щоб не було такої ситуації, та підписатись і оцінити відео. До зустрічі. Дякую за увагу.